Беремо, хто взяв гарнірчик, смачного всім.
Гречаний суп та булгур з м'ясом. Таке меню сьогодні в пересувному вагончику з безкоштовною їжею для чернігівців. Його встановили 3 тижні тому в рамках гуманітарної місії від Туреччини.
Працюємо ми з задоволенням. Працювати, звичайно, кругом важко, людей багато. Я думаю, що люди всі вдячні. Ми вдячні цій країні, Турції, яка допомагає нам і нашій країні. Ми думаємо, що ще будемо тут працювати вересень і жовтень. В основному люди похилого віку.
Аппетит хороший, я это съедаю, запросто себе вот так хватаю.
Спасибо туркам, что дают, потому что это ж люди, это в основном пенсионеры, что, но есть такие люди приезжают, что им надо защищать Украину, они тут стоят на халяву. Вы знаете, что на халяву, так оно все хорошо. <laughs>
Перевірити роботу мобільного фургону приїхав надзвичайний і повноважний посол Туреччини в Україні.
I've been to Chernihiv in May 2021, and the idea was
Я вже був у Чернігові у травні минулого року. Тоді ми хотіли налагодити співпрацю між нашими містами та регіонами.
increase cooperation between our cities and regions. That was the main goal.
Наразі мета нашого візиту інша.
But we had already identified a few projects.
Ми знаємо, що українським містам дуже важко, і Чернігів став одним із міст, які дуже постраждали.
However, of course, at this time, the purpose of our visit is different.
Ми вже встановили мобільну кухню, і я приємно здивований, що щодня 500-600, а інколи 700 містян тут харчуються.
We know that Ukrainian cities have various difficulties, and since Chernihiv was one of the cities which was mobile kitchen, and I was happy to learn that every day 500, 600, people.
Ми також були раді побачити, як тут все чисто і професійно зроблено. Ми тут, щоб подивитися і зрозуміти, що ще ми можемо зробити.
We already few ideas
Ми вже маємо декілька ідей, але спершу ми обговоримо їх з міським головою та адміністрацією.
Poroshenko's team.
Отримати безкоштовне харчування можуть всі бажаючі щодня з 13 по 17 годину дня. Фургончик встановлений напроти другої міської лікарні.
Турецкий посол меня звонил, наша турецкая державная организация приедет на Чернигов, помогите, пожалуйста. Я нашел повар, нашел, водитель нашел, продукт нашел. Короче, просто так я помогал. Тут у нас каждый день около погода, если будет нормально, 700, 800 до 1000 человек. Но в этот жалко, в это очень сложное время друг друга сосед на сосед надо помогать. Да, мы всегда готовы.
Ольга Онищенко, Роман Репа. Новини на Суспільному.
Гарнірчик смачного.